Загалом активно я здаю кров останні років, мабуть, що 6, можливо, трошки більше. І за цей час я здав кров близько 20 разів. 9 літрів приблизно. Перше я здав кров, це я на третьому курсі навчався. Це 1900, мабуть, 97 рік. Була потреба, у нас сталася така ситуація, що одна наша однокурсниця потребувала дуже великої кількості крові, бо там була складна медична ситуація. Однокурсники зібрались, пішли, я пішов з ними. Я медик, я і так добре усвідомлюю, наскільки здача крові дуже важлива, але коли я побачив, що таке здача крові саме в контексті тактичної медицини, саме в контексті порятунку життя наших захисників, то я пересвідчився ще раз, багато разів насправді, що кров потрібно здавати. Але якщо ми говоримо про військовослужбовців, то вся тактична медицина побудована на тому, щоб пораненому, який знаходиться в стані геморагічного шоку, вчасно перелити цю кров. І недаремно існує поняття золотої години, ну чи то пак 2 годин. Одразу після поранення, якщо нашого пораненого доставити до стабілізаційного пункту, де є кров, цим самим врятувати йому життя. То були і випадки, які щасливо закінчувалися. Наприклад, тому пораненому ми зупиняємо кровотечу чи шляхом накладання турнікета, чи шляхом тампонування. Бували і такі випадки, які з життям були несумісні, коли пораненого привозять уже, вибачте, а він уже витік, користуючись армійським жаргоном, він уже витік, на превеликий жаль, розумів, що йому нічим не допоможеш. Найприкріші випадки – це ті, коли ти розумієш, що час дуже обмежений, і коли людина в тебе прямо на очах від крововтрати втрачає свідомість, потім бачиш, що він занурюється в цей геморагічний шок далі і далі, а потім розумієш, що, на жаль, ця ситуація вже незворотня. Якби в цю хвилину буквально протягом 5 або 10 хвилин йому перелити кров, то шанси на порятунок, можливо, би і були. Коли я повернувся вже після демобілізації, перше, що я зробив, пішов, став на облік в ТЦК, а друге, що я зробив, пішов, здав аналізи на ті інфекції, які передаються через кров. Коли виявилося, що немає в мене тих інфекцій, які можуть бути небезпечними, то наступного місяця я пішов і здав кров, щоб відновити, так би мовити, традицію. Річ у тім, що кров – це той ресурс, який буквально що на вагу золота. Без перебільшення можна собі, ну, можливо, такі дещо високі слова сказати, що ваша кров рятує життя.